У затишному куточку селища, серед молодих іще дерев та різнобарвних квітників, заховався Мізоцький навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа першого-другого ступенів, ліцей Здолбунівського району Рівненської області. Мізоцький навчально-виховний комплекс – заклад нового типу. Тому ми потребуємо інноваційних форм, методів та прийомів в навчально-виховному процесі. Ми заклад сільського типу, і батьки не всі можуть придбати нову сучасну комп'ютерну техніку для своїх дітей. Отже, учні, батьки та вчителі радо, з надією і вірою хочуть взяти участь у цьому чудовому проєкті «Відкритий світ» і перемогти. Тож відкриємо світ для мізоцьких школярів!
Ми завжди із задоволенням беремо участь в нових освітніх заходах. Одним з таких заходів є проект «Відкритий світ». Саме цей проект дасть нам можливість навчити вас по-новому, цікаво, нестандартно, якісно, оригінально. Ми прагнемо подолати нерівність освітніх можливостей і забезпечити якісний стандарт освіти. На вашу думку, чи потрібно нам брати участь в проєкті «Відкритий світ»? Звичайно, потрібно. А мотивуйте, які причини потрібні для того, щоб ми брали в ньому участь?
Ось мої улюблені уроки – географія, біологія, хімія і математика. Я б дуже хотіла б, щоб ці уроки стали більш оригінальними, нестандартними та цікавими. Я, е, я просто уявляю вже себе і однокласників за новими персональними комп'ютерами. Які в нас будуть уроки! Ми б дуже хотіли б взяти участь у проєкті
Відкритий світ! Учні нашої школи є призерами багатьох олімпіад та конкурсів районних і обласних. Але, на жаль, наша школа не має, не має такої багато великої кількості сучасної комп'ютерної техніки. Проект «Відкритий світ» нам в цьому допоможе. Тому ми мріємо перемогти у проєкті «Відкритий світ!».
Використовувати комп'ютери на уроках географії зараз є на часі, оскільки ми можемо заглянути в будь-який куточок нашої планети, спуститися в глибини Світового океану, піднятися в гори, помандрувати безкраїми просторами України та інших держав світу. Використовуючи ці технології, дітям буде набагато цікавіше пізнавати світ, досліджувати нашу планету, щось відкривати. І таким чином я вважаю, що майбутнє за новітніми комп'ютерними технологіями.
Я, як мама трьох дітей, із задоволенням підтримую новий освітній проект. На мою думку, в навчальний процес Мізоцького ен ве ка це введе новинку використання комп'ютерних технологій на уроках, а підручники і посібники дозволить розмістити в персональних планшетах учнів. Ми, батьки, за новий освітній національний проект «Відкритий світ».
У нашому закладі один комп'ютерний клас, який має всього десять учнівських комп'ютерів. А в школі навчається чотириста п'ятдесят чотири учні. Національний проект «Відкритий світ» дасть можливість вчитись кожному учневі усюди, адже власний планшет дозволить засвоювати матеріал кожного предмету індивідуально і навіть поза межами класу. Я вважаю, що за комп'ютерними технологіями майбутнє.
Потребуємо, хочемо, мріємо взяти участь у проекті «Відкритий світ».